Так, якщо ви бачите мене в якомусь нестандартному одязі, то або я заміняю своїх аніматорів, або ми десь на фестивалі. Сьогодні ми на Dicecon в ролі журі косплей-дефіле. Скоро почнеться відбір. Будемо робити попереднє судження, попередній огляд костюмів. Кадилак, а за ним ще один кадилак.
Розміром трохи більше за Мерседес.
Це Львів, а тут Астана. Йдемо у Львівський палац мистецтв. Тут нас чекає дракончик. Нам тут видали бейджики. Ось такі. <laughs> Є мерч фестивалю. Так, дивимося, що тут є на стендах.
У нас вироби зі шкіри і всякі антикварні штуки
Для чого зазвичай це беруть?
для ларпів або для повсякденного використання, щоб гарно пити кров ворогів.
Чарівні палички. Ну, магія. Скільки? 4 тисячі гривень. Магія не дешево. Треба їх спробувати. Що ми будемо чеклувати?
Багато клієнтів в Anyrobots, всесвітню славу і гроші. Так, треба всі попробувати, потім будемо не знати, яка з них працює. Але якщо працює, то купуйте 4 тисячі гривень і паличка ваша. А, є й по 5. Якщо не спрацювало, то треба просто дорожчу паличку. О, це свічки.
Добрий день.
І теж палички, добрий день. Розкажіть, будь ласка, що тут у вас за магазин, що ви маєте цікавого?
У нас магазин тематичних виробів саме по фільмам та серіалам, старим фільмам та серіалам культовим. Ми самі робимо форми, так що більшість з цих свічок є тільки у нас, навіть за кордоном такого немає.
Так, тут у нас починаються зони настільних ігор. Ну, основна робота фестивалю починається о 12 годині. Але, як ми бачимо, всі ігрові майданчики вже заповнені людьми, люди грають, люди розважаються, грають в настольні ігри. А тут готуються ще декорації, монтаж. Тут у нас фудкорт, лицарі, шашлички. Ну, все як має бути на такому фестивалі. Так, що тут у нас є на стенді? Ось така гарна дівчина.
У нас є безкоштовні передбачення, і ви можете дізнатися свою хорошу долю. Якщо вам подобається, ви берете передбачення і залишаєте його собі. А якщо ні, то наша велика стім-машина, зараз вона запрацює, все перетравить і з вами нічого поганого не трапиться.
Так, треба взяти передбачення, так?
Так. А можна передбачити? Так, беріть.
Так, я обираю. Дивимося, що тут. Так, мені пише, зірки до вас прихильні.
Ой, мені таке саме.
А, добре. <laughs> Повезло.
Хай буде, я лишаю собі.
Дякую.
Добрий день, дівчата. Розказуйте, що у вас є.
У нас все таки дуже гарненькі мініатюрки є, терени, ось статуеточки продаються на портали, декорації, сокири. Ми, звичайно, ельфійки, але за себе постояти можемо.
Ага.
Так.
Що найчастіше люди купують? Хід продажу у вас які?
О, мініатюрки, мініатюри.
Які найпопулярніші?
Багато питають за тифлінгів і що цікаво за дворфів. Але
Показуйте, показуйте, бо то не всі люди знають, що це таке.
ось така у нас гарненька панянка тифлінгша, ось така вона чарівниця у нас. А от за дворфів ось такі брутальні чолов'яги бородаті із сокирами. Вони, звичайно, в душі можуть також бути бардами і співати пісні, але здебільшого їх асоціюють з пивом і сокирами. Ще у нас є ось такі чарівні, просто наймиліші капібарки.
О, капібари, та.
Да, у нас велика капібара оберігає маленьких капібар. З цього боку можете подивитися. Ось так ось себе. Також ми продаємо дайси, ширми, спеціальні ідентифікатори ініціативи і сертифікати на розфарбування мініатюрочок.
Угу. Це як майстер-класи, так?
Та, саме майстер-клас. Ще у нас є невеличка лотерейка. Можна кинути 19,20 і виграти мініатюрку, або в нас є випадкова мініатюрка за 100 гривень, може випасти яка з тих, що маємо в наявності на столі.
У нас проект «Перефарбований лист», і ми робимо ігри за українською класикою. Наша перша гра – це про кайдашеві сім'ї, коли можна переграти сюжет повністю, не сповідувати те, що було в книжці написано, а взяти цих же персонажів, але повністю зробити іншу історію. І наступна гра, над якою ми працюємо, це «Пропаща сила». Ті, хто любили літературу в школі, знають, що це друга назва «Хіба ревуть воли, як ясла повні». І це гра про стереотипи і упередження, які є у людей, коли вони судять за зовнішніми проявами, а насправді люди.
Це і як це можна переграти?
Це грається по принципу D&D, є кубик, який допомагає вирішувати конфлікти між персонажами. Люди розподіляють між собою ролі, можна бути там Марусею Кайдашихою, а можна бути грушею, наприклад. І відбувається сюжет по колу, люди вирішують певні ситуації, якщо у них суперечка, вони кидають кубик і вирішують суперечку. А в кінці відбувається рефлексія того, що ми дізнались про себе і про всіх персонажів.
Це така навіть психологічна гра виходить, бо наскільки я пам'ятаю, то це було про конфлікти в сім'ї і про...
Так, у нас так, але у нас ми граємо з дуже різними групами людей, і іноді буває, що ми колись проводили в спільноті бізнесменів, то вони почали сімейний бізнес, коли ми граємо, то іноді...
Так, що це більше про персонажів, які грають, ніж про літературні образи.
Так, ви правильно считали.
Дуже цікаво. А це що за книжка?
А це часолінія, це історія України і світу на одному полотні. Тобто це 9 метрів таке полотно.
Вау, а розкажіть нам про це.
І тут є таймлайн, нанесені роки, і те, що над таймлайном, це те, що відбувалося на теренах України нинішньої, а те, що під, це те, що відбувалося в світі. І ми можемо дивитися якісь паралелі. Ось, наприклад, купівля Луїзіани у Франції, це коли США купили шматочок землі. І в Україні в цей час відбувалося, наприклад, заснування Харківського університету.
Oh, to be fair, you were there too. For in this cursed silence, I have dreamt of empires crumbling, of stars weeping in the night sky, of time folding over itself like the wings of
Forge. Piece by piece. Mandalore is not ruled by glowing trinkets. You fight with rage, not with purpose.
And you hide behind tradition while the Empire burns our people.
Without tradition, we are nothing.
Without change, we stay broken.
Then prove you can lead, not just fight.
Wherever you are, whatever banner you wear, we are not enemies. We are children of the same world. We are warriors of the same creed. The fire of Mandalore still burns in all of us. The time of division is over. It's time to rise together. It's time to retake our home. For Mandalore!